Вітаю! Мене звуть Олександр Лук'яненко, я бренд-шеф мережі кав'ярень. І зараз розповім вам про розумну мультипіч у портфелі Philips та її функціональні особливості. Мультипіч Philips Combi в розмірі XXL унікальна своєю функціональністю. 22 функції та більш ніж 75 автопрограм. А це на рівні, немов у вас на кухні, абсолютно вся гастрономічна команда топових спеціалістів найкращого ресторану. Ось лише невеличкий перелік того, що вміє ця мультипіч. По картоплі. Заморожена картопля фрі, домашня, з кибочками та інші варіації по розміру та формі. По м'ясу. Обираємо тип м'яса і далі те, що хочемо приготувати, як от стейк, котлети для бургера, кебаб, фрикадельки та багато іншого. Окремо страви з птиці. Ціла курка, крильця в соусі барбекю, куряча чи качина грудка, ніжки в соусі. Приготування цілої риби чи філе, креветки. Вегетаріанці також не залишаться без смачненького. Окрім овочів, одна з автопрограм запропонує приготувати вегетаріанські котлети для бургера та сосиски, а ще тофу. Випічка. Мафіни з лохиною, чизкейк, яєчний і лимонний тарти, брауні. Піца в американському або італійському стилі, лазанья, піколіні. Також можна зробити смачний йогурт власного приготування. Завдяки дегідратації вам під силу приготування різних чіпсів з корисними інгредієнтами. Автопрограми налаштовані для яблук і капусти кейл, проте з легкістю справляться із ягодами, грибами. Ви навіть можете приготувати каштани та попкорн. Як все це вибрати? Вибираєте, наприклад, м'ясо. Щоб приготувати стейки, вибираємо вид м'яса, є яловичина, ягнятина, страви з м'ясним фаршем. Ми вибираємо істинно правильний стейк з яловичини. Далі мультипіч пропонує вибрати кількість стейків. Можна вибрати до 4 стейків. Далі вибираємо приготування з використанням термощупа, адже можна готувати й без нього. Але так ми будемо переконані в результаті на всі 100%. Наступним кроком зазначаємо ступінь просмажки стейків, наприклад, медіум. І розпочинаємо. Мультипіч сама оповістить вас про те, коли м'ясо буде готове. До того ж, інформація продублюється на смартфоні, якщо ви підконектите мультипіч завчасно. Так ви можете стежити за процесом приготування в режимі реального часу.
А ось ще, наприклад, на панелі інструментів вибираємо режим Неочікуване – молочні продукти. На екрані пропозиція приготувати йогурт. Мультипіч наводить температуру та час приготування з повільнішим потоком повітря. І ці параметри не можуть бути змінені. Якщо ж вам для певної страви, йогурт у нашому випадку, потрібні дещо інші налаштування для рецепта, завжди можна вибрати ручний режим і налаштувати приготування самостійно. Отже, наразі йогурт буде готуватися за температури 40 градусів трішки більше як 8 годин. А далі все просто. Натискаєте старт, на екрані напис «Розпочато». А це значить, що для смачного йогурту власного приготування більше нічого не треба. Мультипіч сама все зробить, а ви можете займатися своїми справами. Розглянемо тепер на прикладі випікання наявні автопрограми і їхні параметри. При виборі режиму хліб або тост різноманіття автопрограм для вибору таке: домашнього виготовлення або попередньо запечений, булочки або буханець хліба, який може бути від пів кілограма до більш як 1,5 кілограма. Булочки готуються всього за 15 хвилин за температури 180 градусів на повільному потоці повітря. Хочете випекти булочки? Вибираєте автопрограму і запускаєте мультипіч. Все. Для корисних снеків нам у допомогу функціонал дегідрування або висушування. Також вибираємо режим «Неочікуване», далі дегідратація та яблучні чіпси. Вибираємо вагу кожної чіпсини 5 або 10 грамів. І за 1 годину 15 хвилин матимемо хрусткі та корисні яблучні чіпси, приготовані за температури 100 градусів при повільному потоці повітря. Оскільки мультипіч Комбі має вбудований Wi-Fi модуль і утворює пару з мобільним телефоном через застосунок Home ID, вибирати автопрограми і так само легко керувати та відстежувати процес приготування страв можна і через застосунок. Отже, завдяки мультипечі Philips Combi ви можете готувати 22 різними способами з допомогою більш ніж 75 автопрограм, готувати з термощупом чи без нього, керувати процесом приготування як із екрана мультипечі, так і віддалено, а також з допомогою спеціальних аксесуарів з асортименту Philips розширювати кулінарний досвід. Мій висновок такий: мультипіч Philips Combi – це як повноцінна кулінарна команда топового ресторану, у якому ви шеф-кухар. Усе це в компактному розмірі, стильному лаконічному дизайні та у вас на кухні. Що ще треба для гастрономічного щастя? Готуйте швидше, здоровіше та смачніше завдяки мультипечі Philips Combi.